Так, усім добрий ранок. Ми вже їдемо в лікарню. Не знаю, покладуть мене чи ні, але я чомусь починаю стресувати. Мені ще вже погано, мені вже так якось ета. Коротше, не знаю. Кашлять стало набагато більше. Буду їм казати, щоб вони знали. В принципі, і всього кашелю це так само в носі не зрозуміло що. Не знаю, покладуть чи ні. Якби хотілося, щоб вже зробили операцію і забудь, займатися тим, щоб восстановлення робити собі, але так якось не хочеться, знаючи, як це буде боляче. Тому не знаю навіть, радуватися я буду чи ні, тому що мене не покладуть. Ну, є два плюси. Мене не буде завтра боліти живіт, це перший плюс. А другий плюс, якщо мене не покладуть, вдома наварено багато їсти. Все. <laughs> Це плюси. Не знаю. Побачимо, що будуть казати. І буде це впливати чи ні. В чата джі пі ті питала, пише, що на... Коротше, як вирішить лікар, так як не було температури. Ось так. Тому їдемо. Мірослав також щасливий. На вулиці, кстати, потеплішало. Зараз шістнадцять з половиною. Має бути дев'ятнадцять. Завтра трошки похолодає, а потім взагалі показує двадцять сім. Представляєте? Це взагалі буде пекло. Для Чехії це буде майже аномальна жара. Тому, коротше, добре, їдемо. Потім розкажу, що. Як я і думала, не взяли мене на операцію. Бо вони мене питають, як ви думаєте, до завтра е, зміниться щось? Я кажу, я не думаю. Тому що, ну, кашля мене вчора е, великого не було, сьогодні він вже є. Я відчуваю, як мене сідає вже голос. Е, коротше, все тільки починається. Перенесли через два тижні, можна сказати, на дев'яте шосте. Ось так. Тому <clears throat> хлопці мене чекають на парковці. Я вже йду до них. Їдемо додому їсти супи. Боже, у мене тепер вихідний буде. Не буду нічого варити. Стільки наготувала. Ой. <clears throat> Я, коротше, щось так стресувала цей раз. І погано мені в машині було. Ну так, не погано, а так трошечки. Мабуть, трошки переживала. Ну все, додому і лікуватися. У нас е, час лягати спать, а це значить, що треба козитися. Хоч трошки.
Гляньте, на чому Мірослав їздить. На мусоровозі. О, нагулявся, слава Богу. Бо вже більше дев'яти годин, в принципі, спати треба, а він <laughs> по-другому сідає. І не хочеться сильно шуміти, бо колеса грюкають. Туда, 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 мама. Так ти нормально і сам же катаєшся. <clears throat> Можна було б його так би сильно би толкнути, але він улетить, якщо сильно толкнуть. А так що, добре, що не поклали в лікарню, тому що кашляю дуже багато. І думаю, я б, якби зробили б операцію, я просто би вмерла б від болю. Тому все, що не робиться, все робиться на краще. Добрий ранок. В мені сьогодні прокинувся знову кулінар. Коротше, якийсь пирог з тіктока. Але в мене був жидкий творог. Із-за цього не вийшло. Взагалі повинні були бути рівненькі, такі гарненькі полосочки. Через кондитерський шприц, щоб красиво, пакет, рукав, щоб було видно. Але ну, у мене отаке. Побачимо, що поки в мене печеться там пирог той, надіюсь, він вийде. А у мене тут ще підходить тісто. Із-за того, що духовочка включена, швидше підійде. Тісто на хліб. Буде сьогодні ще хліб смачненький.
Ой, я не знаю, що це, в принципі, ж у нас нова ця плита, чому духовка так е, працює, не розумію. Може, із-за того, що конвекція ввімкнута. Що робить? У мене типа ж бісквітне тісто. А мені б хотілося б перевернути би, щоб воно з другої сторони пекло. Як ви думаєте, можна чи ні? Але пахне добре. Ну і, в принципі, піднялось гарненько. Коротше, переверну, подивимось, упаде чи не упаде. Хоча, вроді, і так піджарюється. Може, вимкнути конвекцію просто. Не знаю. Може, просто верх та низ увімкнуть треба було. Ну, думаю, допечеться. У мене там ще по таймеру хвилинки дві залишилось. Просто з цієї сторони вже прям піджарене все. Ну, чекаємо.
Все, порізала, але ще не дивилась сама. Кстати, по поводу стану. Я хвора капець прям. Ой, поприлипало до этого трошки. Ну, прикольненько. Може, навіть і хорошо, що воно всюди є. А саме, ну, як бісквіт. Ні, нормальненько. Я думаю, зараз з чайком поп'єм. Ой, не показ... сама собі дивилася. Не, не показувала вам. Типа бісквіт зверху. А, творог вилитий та і все. Я думаю, якби, ой, якби е, творог був більш густіший, е, бісквіт би краще попідходив би.
Але так тонюсіньке. Може, то, що ще великий противень, і тут всього чотири яйця. Короче, все, роблю каву, будемо пити, насолоджуватися смакотою. Кстати, хлібчик тільки що з Мирославом вже попереминали. Зараз він ще підійде і теж буду пекти. У мене вийшов хлібчик, ну, типу батон, не батон, хрустящий. Я знаю, мама мене з бабушкою завжди ще водою мочили і типу як накривали полотенцем. Але я залишила, щоб він був хрустящий, так як всім подобається, щоб хрустіло. Роблю я з рецепту з тік току, якщо написати рецепт хліба в рукаві. От там дівчина розповідає, там одне з перших відео. От я ним і користуюсь вже раз третій пекла. Одне, що від перга... пергаменту, від рукава таке, як жопки остаються, але з'їдаються швидесенько. Хочу розрізати, подивитися, бо минулий раз в мене були трошки пустоти внутрі. Хочу подивитися, як зараз.
Хотіла
Засняти, як він хрустить, але е, неудобно все і тримати, і різати. Тому, коротше, чекайте.
До мене вже дійшло, коли я вже розрізала, що можна було ж поставити телефон на стол. Ну, коротше, вже розчікала його. Ні, тут цей раз воно нормально. Гляньте. М'ягесенький, ще гарячий, так. М'ягесенький, гарненький. Я додала трошки більше солі, бо мені якось малувато було. Але, слухайте. М? Хлібчик. Оце хазяйка, оце хазяйка. Грію супчик, тому відрізала так, тому що зараз супчиком всі поїдять. Смачненький хлібчик. Ну так. А стан, кашель великий. Так само з носом. Тепер ще й грудна клітка болить, тому що кашляю. Ну, коротше, добре, що мене не поклали, тому що а, було б дуже важко а, після операції мені б. Але нічого. Все добре.
Усім добрий ранок. Коли ми вже вийдемо погуляти на вулицю? Гляньте. Я думала, буквально півгодинки назад сонечко світило, але знову. Ой, ці дожді, дощі не дають нам спокійно жити. Коли вже буде тепло, я не знаю. Я йду за посилочкою і викидала сміття.
Так, ще два листа. Це, е, ой, Міра, е, з аптеки якісь скидочки і моя карта страховки В З П.
Малесенька сьогодні посилочка. Не дуже. А знаєте, ой, що ти там замовляєш, що ти там замовляєш? Сидять усі збоку, всі чекають, що ж, що ж я таке назамовляла?
Ні, ні, ні.
Ой, страшні. Так, на, щоб ти вже даром не сидів, тобі сразу да. Дам. Це великий коврик на стол.
Ага.
Ой, я думала взяти на десять сантиметрів було длинніше і на,
Ну, потрохи.
Та він такий самий, як і той.
на десять, наверное, як і той. Так я ж і розцвітку таку підбирала. Ну це що, поняв, простелить перед клавіатурою.
Ну, тільки Діма, не треба було руками витерти п- цими чіпсами витерти об коврик.
Ось чіпси. Я б маму. Чіпсові руки.
І отак, от, от ж і.
Да? Ой. Ці діточки, діточки. Так, це те, що по телевізору показувати нельзя. Так, що це у нас таке? <laughs> Гарний пакетик. Ні, це Дімульки. Взяли так просто кинули зверху. Дімуля, штани, кстати, диви. А вони нормальні. Такі, типу, як е, джинс, але тон, тон джинсобрюки. Тобі штани.
А це кому? Мені?
Да, от ті з карманами крутими. А ну-ка.
А ну поміряй.
Розмір сто п'ятдесят. А вони якраз на нього.
Хай сніме поміряй.
А ну, быстренько мірять. Бігом. Поплотнее. Ці, що у нього є, що він зараз носить в школу тонесенькі, а ці такі більш на теплі. І в мене був купон, якщо я не помиляюсь, штани вийшли за дев'яносто вісім крон. А це мені халатик якраз в лікарню. Такий приятненький, потрогай, це пояс.
Угу.
Такий, як футболка. Ой, тільки, наверное, надо брати, наверное, свій розмір, а не більше. Хоча, може, буде нормальний.
Це ж халат.
І, і кружево, ну да, як халат. Прикольно, я такий і хотіла, щоб був такий приятненький, легесенький. А ну-ка. Ну, диви.
Нормально якраз.
Нормальні штани. Показати тебе? Чи ні? Ну скажи,
<laughs>
Як, як хочеш.
не хоч, не надо, все.
Ну, як хочеш.
Вже видно тебе, Діма.
Ну, короче, штани хороші.
<laughs> Ти ж бачив.
Шта... Не, ну штани, штани видно.
<laughs>
Не, ну штани хороші, якраз на нього. М, Раз посушить в сушки, будуть ще якраз маленькі.
Це Китай.
Це халатик, короче, мені.
Не лізь туди, Діма.
Мама сама. Це мама собі замовила ще нижню білизну, але нижню спробувати. Так, це прихваточки.
Пробувати, може, нормальної якості будуть, тому що я не думаю, що в магазинах набагато краще. Такі прихваточки. Тут, типу, ще як полуфольга, бо в мене рукавичка є, але мені нею невдобно, я нею як прихваткою беру. І вона вже така стара грязна, що не відстірується. А це буде таких чотири. У мене ще є крючочок, десь я причеплю. З ванни якраз. Чотири штучки. Це маленький заказик. Боже, боже. І це копілка. І мені кажется, я замовляла там, де наклеюються эти. Ну, наверное. Ні, це вона мені була за шістдесят п'ять крон. Короче, інструкція. І буде така копілочка. Коли в неї щось почне потрапляти, це ніхто не знає. І, кстати, отакі маркери, Дім, треба, щоб ти попробував, в школі підуть чи ні тобі. Бо я вчора лазила, клацала канцелярію, і отакі це для табулки. І отакі маркери. Ми зачоркувати нічого не будемо. Тут клей трохи виліз, походу, ну нічого. На десять тисяч. А, Мирослав в шокі. Оце раз би собрать і кидануть. Вообще хорошо було. Короче, все. Це таке малесеньке замовлення. Так. Ми з Мирославом вдвох вийшли ой, на прогулянку. Небо каже, що прогулянка буде недовга. А може і нормально. А, ну ми дуже далеко від дому не їдемо. Так, щоб не намокнути, якщо що. А так великий козирьок на коляски, то нормально. А це будиночки такі гарненькі. Я в такому би хотіла би жити. І типа і будиночок, і квартира, і своя територія, і свій гаражик. Ой, знову летить. О, це вже інший летить. Де він ось? Ого, як. Це якийсь воєнний, я думаю. Так, низько. Це воєнний, бо сірий. І ще якась штука на ньому. Ну, а, прям дуже сильно близько було на телефоні далі. Да, Мірка, у нас сьогодні день самольотів. Ну все, гуляємо. Ми прийшли на майданчик. Походили трошки, походили, ну, я думаю, якихось п'ять-десять хвилин в піску посидить, бо вже всюди побули, на всіх е, горках, на всіх е, качелях, на всьому побули. Хай трохи пориється. Сонечко вийшло. Гляньте.
Всі воно тучі туди погнало. І красотіще. Ну, я, дощик трошки покрапував. Я думала, побіжимо додому. Але ні, вийшло сонечко, прямо жарко навіть. Тому хай трохи пориється. Звичайно, погано він хворий, але нічого. Трошки погуляться, а так молодець. Договарюється, ні, ніхто не скандалить, не психує, все нормальненько. Звісно, сів в калюжу трошки на горки, я внизу подивилася, щоб не було води, а вона була зверху у горки. Ну, трошки намочився. Ох і мама. Ну, я хоч посиджу трошечки. Так, е, ззаді світло горить, світло, сонце світе, е, заходить. Ой, я тут сиділа з батьками, балакала. Вони прислали фотографії будинку в Каховці. Весь огород в ромашках, в маках. Це їм прислали, вони не там. Звичайно, би хотіли бути вдома, але ні. І думаю, заодно якраз поки хлопчик гуляється, може, в мене вистачить ще й часу е- змонтувати трошки. Та щоб ви не переживали, що зі мною, що в мене таки нема операції. Е- завтра у нас ніяких планів, післязавтра також. У нас до другого числа е, ніяких поїздок нікуди. Нічого нам не треба. Ну, може, в магазин з'їздимо, бо хліб закінчується. Або, може, спечу. Не знаю, це ще поки невідомо. <coughs> Коротше, так, справи у нас нормально, всі хворі, виздоровлюють потрошки. Мирослав воно завжди голий, оце хоч в труси да одіть. Не хоче вдягатися прям до істерики. Боже, боже. О, хто це йому опять поламав усе? Гам, гам. А ну давай сюди пальчик. Ам. Ам. Ам, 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 ам. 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 Ще всякі ті. Е, розкидав знову все, що тільки можна. Я йому приносила оце гулять. Там ще ігр, ігрушки різні, іграшки. Цей крокодил ні, ще й працює. Яка тут буде стріляти? Напевно, ніяка. Треба натягнути отут, щоб воно було. Якісь колеса понаходив з машинок з Лего. Приніс е, тулуб робота і каже, приділай мені сюди колеса, я буду їздити. Це до Дімки треба, він щось придумає. Мама ні, на таке не здатна. Де я взагалі? Ну, та й все. Всім дякую за перегляд і пока-пока.